Андріано, тобі привіт. Розповідай, що відомо, бо кажуть, що вже в самому Вовчанську почалися вуличні бої.
Ситуація там дуже ускладнилася навіть у порівнянні з вчорашнім днем, коли я ще була в місті. Зараз евакуація з Вовчанська вже не проводиться практично. В місті йдуть вуличні бої. На жаль, росіянам вдалося просунутися. Уже за офіційними навіть повідомленнями місцевої поліції росіяни займають позиції на вулицях Вовчанська. І нашим силам оборони довелося відійти на вигідніші позиції для того, аби, ну, знову ж таки, зрозуміло, берегти життя нашого особового складу. Тут так само не розказую ніякої чутливої інформації, це вже, в принципі, офіційні дані Генштабу. Росіяни обстрілюють Вовчанськ і Вовчанський район безперервно, ось буквально щойно, там за хвилину до включення було дуже кілька потужних прильотів. По звуку дуже схоже на каби, найвірогідніше, да, працює російська авіація, через що нам довелося роззосередитися. От зараз ми, в принципі, чекали на евакуацію з там найближчого такого пункту, де більш-менш безпечно біля Вовчанська. Але, да, поступила інформація якраз про наводки, що росіяни отримали наводку і конкретно працюють по поліції, по волонтерах, по людях, які намагаються евакуюватися, по тимчасовому штабі, що дуже цинічно, куди привозять людей, щойно вдалося їх витягнути з Вовчанська. І найвірогідніше, мушу сказати, що, схоже, таки от якраз щойно і були саме туди приходи, принаймні по звуку. Знову ж таки, через команду роззосередитися, ми так всі трохи порозбігалися в різні напрямки, і от, бачите, я тут так фактично в кущах сижу. Да, тому от така ситуація дуже зараз важко в Вовчанську, небезпечно, і, в принципі, пропоную послухати далі коментар Олексія Харківського, це, власне, перепрошую, очільник поліції Харківської області.
Доброго дня! Сьогодні 15 травня 2024 року. Поліція перебуває в місті Вовчанську. Тривають активні бої. Для підтвердження дати я сьогодні зранку виступав в прямому ефірі телемарафону. Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська, тому люди, будь ласка, евакуюйтеся, ми всім допомагаємо, ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Так, поліція дійсно працює навіть в цих надважких умовах, і щойно поступають заявки на евакуацію, поліція виїжджає. Але от знову ж таки через таку утруднену ситуацію дуже складно добиратися до самого Вовчанська, дуже важка ситуація там. То треба сказати, що ось сьогодні якраз ті поліцейські, з якими ми, скажімо так, працюємо, то вони фактично лише два рази з'їздили на евакуацію у Вовчанськ. Але, знову ж таки, ми тут, ми чекаємо, щойно будуть нові заявки. Сподіваюся, ще може, перепрошую, бути можливість потрапити у місто і за можливості показати дійсно ситуацію там. Ну, от це щодо Вовчанська. Знову ж таки, як я вже сказала на початку, вчора мені вдалося потрапити в місто. І дійсно навіть вчора ти постійно на вулицях чуєш безперервні звуки вибухів, звуки прильотів. Працює російська артилерія, закидують місто кабами. Знову ж таки, не секрет ні для кого, напевно, що повторюють те саме, що вони робили в Часовому Яру, те саме, що вони робили в Авдіївці. От зараз це саме вони роблять із Вовчанськом. Так само дуже активно. От зараз, до речі, ви бачите якраз кадри. Це як щільно обстрілюють Вовчанський район саме кабами, надпотужними керованими авіабомбами. Ну і там по кілька, можна сказати, навіть майже з десяток кабів за раз випускають росіяни по Вовчанському району. Весь Вовчанськ в диму, там постійні пожежі, так само пожежі на околицях Вовчанська, на під'їзді до Вовчанська. І з кожним наступним разом, от якщо говорити про вчорашній день, коли проводилися евакуації, кілька разів мені вдалося поїхати у Вовчанськ, то з кожною наступною евакуацією ситуація погіршувалася, виглядало все ще жахливіше і жахливіше. Знову ж таки, більше пожеж, більше прильотів з кожним разом, плотніші вибухи, дуже активно працюють російські і дрони в тому числі. От вчора ми потрапили теж фактично в таку ситуацію, коли російський FPV був ну дуже близько біля нас. Там ми, зрозуміло, почали там одразу ховатися, і вже було таке враження, що він нас засік, тому що він постійно наближався до нас, але, на щастя, минулося, можна сказати, просто вдача, і він пролетів повз. Ну, але, на жаль, все одно вразив, зрештою, потім якусь ціль. Так само ситуація з однією вчорашньою евакуацією, на яку ми все-таки не могли потрапити, якраз, знову ж таки, через російські FPV.
тому що він залетів у вікно цивільного будинку, де живуть люди. Тобто, очевидно, що там ніяких військових не могло бути. І цей російський дрон вбив бабусю, яка мешкала в цьому будинку. Там велика сім'я так само разом із нею мешкала. Це двоповерховий будинок. Власне, через те, що російський дрон поцілив, почалася пожежа, як я сказала, загинула бабуся, і ця сім'я, вона відмовилася від евакуації. Ну, такі умови важкі, і, власне, її родина сказала, що поки вони її не поховають, поки не закінчиться пожежа в будинку, поки вони не зможуть дістати рештки тіла і, власне, не захоронять на території будинку в дворі, вони відмовилися від евакуації. Пожежні рятувальники вже не виїжджають в Вовчанськ, не гасять пожежі, тому що це дуже небезпечно навіть для життя, власне, особового складу, і рятувальників, і ДСНСників наших, і таке інше. Тому ось так зараз у Вовчанську.
Андріана, дуже небезпечна ситуація. Ти, будь ласка, бережи себе. Звісно, я взагалі не знаю, як ти змогла туди поїхати. Дуже складна ситуація, але дякую тобі за твою роботу. Надважливо це висвітлювати, ці злочини окупантів, те, що вони стирають з лиця землі наші українські міста, і про все це показувати та говорити. Дуже тобі дякую за включення. Нагадаю, що Андріана Кучер, ведуча 24 каналу, була з нами на зв'язку.